Зараз з вами поділюсь деякою інформацією дуже цікавою. Зразу говорю, мова буде йти про газони. Тобто, хто зараз, кому буде не цікаво, можете перегортати. Хто хоче просто підтримати мій канал, бо йому нравиться мої відео, можете послухати. Кому цікаво, послухайте, бо дійсно цікава інформація. Це в літературі не написано, це я сам провіряю, сам пробую. І тому я ділюся з вами своїм опитом. Дивіться, буде мова йти про, трішечки розкажу, якщо у вас газон без поливу, як можна компенсувати цю вологу, і у вас такої змоги немає поставити автоматичний полив. Перше, і про бур'яни на ГАЗОНІ, це дуже наболівша проблема. Йдемте, я зараз вам розкажу. Давайте я вам зараз про полив розкажу, щоб вам було більш зрозуміло. Дивіться, якщо у вас так вийшло, що ваш газон без поливу автоматичного, ви їх, звичайно, маєте поливати практично кожного вечора в літній період з, ну, так, рукою і полили. Ну, як ось, бачите, шланг тече, йдемте, я вам покажу. Тільки вечірню пору, тобто ось коли сонце заховалося, щоб не було підтьоків, бачите, поливається. Ну, отак ми поливаємо. Можна рукою поливати. Це перше. Дивіться, мій товариш, ми якось з ним поговорили. Він каже: слушай, я, виходить, на дачі, автомата немає, як поставити, щоб поливало. І цей. І що робити? Коротше, що ми зробили? Ми, коли досівали, бо в нього на дачі, виходить, що цей участок був довго, і ми його трошки перебили і почали підсівати. І я кажу, давай попробуємо гідрогель кинути. Гідрогель — це така субстанція, яка набирає в себе вологу, якщо не помиляюсь, там в 100 грамах кристалів гідрогеля, якщо буде в кристалах брати, там 20 літрів води міститься. Тобто, якщо ви цих навіть 100 грам, понімаєте, розкидаєте, у вас буде 20 літрів води. Воно набирає в себе і віддає рослині тоді, коли воно їм потрібно. Що ми почали робити? <clears throat> Ми почали перебивати, ну, грабельками, там, такими автоматичними робили. Борозни такі, просівали, зверху піском засівали, поняли, да? Але коли ми зробили ці борозни, ми всипали насіння туди трави і всипали ці кристали гідрогелю. Все засипали піском, звичайно, пролили. Ну, він же проливав, <laughs> звісно. І, звичайно, пролили. Що це таке? Звичайно, ми це все пролили. І виходить, я вже й забувся, пройшло 2-3 неділі, і він до мене дзвонить, слушай, каже, він мені скидав фотографію, каже, слухай, я приїхав раз, вроді нічого сильно не поміняв, потім через тиждень приїжджаю, Дощі були, все було. І виходить, через тиждень приїхав, і газон стоїть тупо аж чорно-зелений такий. І він каже, що так почав порпатись, і ця вся слизь така, знаєте, воно як холодець. Потім робиться, коли воно віддає цю вологу, воно каже, вся земля, виходить, 2 неділі не було опадів, і вся земля влажна. Тобто такий варіант теж можна, і на практиці він себе добре показав. Ну, головне правильно його внести, щоб корінь отримав максимум ефекту, максимум вологи з нього брав. Тому це такий можна варіант продумувати. Або поливаєте, або вносите гідрогель. Тільки поняли, да? Борозни робите, просіваєте, ну, звичайно, це теж буде непогано так, щоб просіяти його. І туди гідрогель, засипаєте все піском, і виходить, засипаєте все піском і обов'язково проляти, щоб воно набрало вологи, щоб воно могло віддавати рослині. І друге, дивіться, Дікамба Форте, він забирає кульбабу, повиту, я показую, як я його вносив. Але дивіться, ось я зараз вам покажу в одному місці, експериментальному такому, я вніс не 20 мл на 10 літрів води, а вніс 27 мл на 10 літрів води. Тільки обов'язково. Краще, якщо ви хочете так поекспериментувати, або почекайте моє наступне відео, що я скину ще раз, вже, коли я буду 100% впевнений в тому, що воно дійсно не палить газон, а палить тільки бур'ян. Тоді можете пробувати. Якщо ні, попробуйте десь на участку, якого вам де не шкода. Тому дивіться, чому я так зробив. У мене ще є тут така плоскуха, осока різна, поняли, да? Така травичка, яка мені не дуже подобається. Мені порекомендували пуму використати, такий гербіцид. Я за нього дійсно читав, дійсно він непоганий. Ну, поки пуми в мене немає, я вирішив зробити так. Дивіться результат. Ось, бачите, експериментальний такий результат. Ось Дікамба Форте працювала. І ось ми бачимо, ось дивіться. Ось бачите? Це буде цей газон перебиватися, підсіватися ще. Ну, сама суть в тому, що, дивіться, трава, що саме головне, дивіться, бачите? Ось трава. Трава, сама травачка, травичка, газон, бачите? Газон я не косив вже, получається, другу неділю вже, дивіться, який газон. Все. В цьому газоні що саме цікаво, що оце всю цю гадость воно підсушило, повиту і кульбабу повибивало. Всі інші такі широколисті різні листочки, всі почервоніли і опустили голову. А, ну, в тому числі ось кульбаба, бачите? Можна побачити. Да, є такі поодинокі випадки, що як ось, дивіться, наприклад, тут все висохло, все, а ось живчик лишився. Ну, мені кажеться, що він. А він знизу починає всихати, теж йому, мабуть, хана буде. Цей теж, бачите?
І ось така виходить ситуація. Тому, ось бачите, повита була, повитиця. Знаєте, таке все, да? Все, хана її посохла, пожовкла. Все кульбаба. Тепер, після того, як це я вніс, це дивіться, я покосив, почекав 4 дня, 4 дня почекав, потім я, виходить, вніс гербіциди і майже, ну, 10 днів я вже взагалі сюди не підходжу. Тому, дивіться, газон себе починає набирати свій колір, бачите? І що? Він буде, опять, я тут теж полива нема на цьому участку. Я зроблю десь на початку вересня, все виб'ю звідси, ось так. Фу. Теж так само просію насіння. І, скоріше всього, що можливо, я сюди внесу гідрогель, тому що тут поливається, ось бачите, вода, все поливається шланги. А я хочу, щоб дівчата не тратили час на ці поливи, а краще вони б відпочили би, чи якусь, наприклад, чимось іншим можна було б зайнятися. Тому ось такий маємо результат. Ось бачите, це місце, це я так його обробив звідти сюди, і тут воно все так посохло. Бачите? А тут, де не обробляв, тут все нормально, все процвітає, насіння кидає, все чудово, все шикарно. Бачите? Ось теж не обробляв. Все, що було зв'язано з широколистами, це воно все забирає. Бачите, кульбабу. А то і повитиці навіть і немає, а тут її так було багато. Тому якось так будемо працювати. Бачите, вже робиться до цього ось газончику, дивіться, який зелененький, бачите, якщо тако придивитися, бо якщо збоку якось світить сонце, він світлий мені навіть самому кажеться. Але ось дивіться, якщо тако придивитися, бачите, ось дивіться, що з повитиці це полишалось. Нічого, просто нічого, бачите, він влажний. Тому ось до цієї краси ми ще трохи підсіємо, ще внесу добрива, привіт, ще внесу сюди добрива. Зараз внесу сульфат амонія, червень, що це у нас серпень місяць, да? Середина серпня. Внесу до вересня ще сульфат амонія, переб'ю, все зроблю. І надіюся, потім мені буде не встидно знімати відео з результатом. Та взагалі, яка різниця, який буде результат, я вам буду показувати, що буде. От бачите, я йду, як вроді би оце все таке пространство, да, таке собі. Ось бачите? Але якщо піднести телефони ближче, дивіться, тут хороша густа травичка, бачите? Ось навіть тут, бачите? Густа травичка. Просто ми звідси сухе це повибиваємо. І все буде чудово, кульбаби нема вже. І попробую ще на одному участку зробити експеримент.
Або закажу пуму. Все буду з вами ділитися, показувати. І, звичайно, ми будемо разом працювати. Ну, це тут такий, знаєте, участок, такий свого роду проблемний, бо там, он, бачите, там все чудово в нас. Там ми ще трошки попрацюємо гербіцидами. Опять же, буду вносити по всім ділянкам, і туди воно йде краще так. Отуда і ті всі участки теж суперово. А іменно з цим ми трошки попрацюємо. Ось бачите, яке воно все сухе робиться. Тому якось так. Оце кульбабі теж хана, вона вже підпалена, вся стоїть вже, чекає, щоб її скосити. Скосю і все. Тому ось така от ситуація. Не знаю, хтось дочекався. Слушайте, дочекалися, я вам дуже вдячний буду до такої. А там, бачите, отак поливаємо. Поливаємо. Це цей теж йде участок на відновлення. Ось так. Заливаємо його повністю. Теж вносив сюди гербіцид Дікамбу Форте. То все широколисте я це повибивав. Тому ось так. Фух.